Чудові рибки, сьогодні хочеться дуже подивитися на прекрасний ваш таро-прогноз, підказки і рекомендації на вересень 2025 рік. Подумайте про себе. Подумайте, чого ви хочете. Якщо ви по асценденту рибка, якщо ви по знаку зодіака рибка, і ці, і ці знайдуть для себе підказки, поради і те, що дуже би хотілося б почути. Перша карта, дивимося. Боже, це свято, це або весілля, або свято, або день народження в когось, понятне діло, не у вас, <laughs> але, можливо, це, знаєте, у ваших знайомих, подруг, дітей, якщо є, друзів, партнера, це якесь свято, це якась радість. Четвірка жезлів, це, по-перше, <clears throat> да, четвірка жезлів, це у нас устойчива штука, да? Це як стулець, чотири ножки, тобто воно непохитне. Тобто, якщо ви там собі придумали, буде праздник 4 вересня, він буде, да, там, буде 14 вересня, він буде, буде 24-го, він буде. Тобто те, як ви вирішите, так воно й буде. Не будуть змінюватися плани саме на цю карту, да, саме на якесь свято, тому що там щось десь. Ви вирішили, буде свято, і воно буде. І дуже багато, знаєте, може, якихось моментів радості буде в житті. Можливо, ви будете святкувати якусь перемогу в роботі, у відносинах, в країні, в якихось моментах, да, можливо, в бізнесі, можливо, якась ваша ідея там залетить, да, або темка, ну, в общем, ви поняли. Тут свято і дуже багато такого, знаєте, тепла, радості, страсті, весілля, ой, весілля, весілля в смысле радості, веселья, вот, я хотіла сказати. Ось, або, можливо, дійсно якась дискотека, танці, от это вот все, ну, то есть карта дуже крута і дуже класно, що вона перша, що вона задає ритм, да, цьому місяцю вересні для вас, да, вона задає отакий от шарм, дуже кльовий, я б сказала. Що скаже друга карта? Ну, дивіться, Луна може сказати про те, що, можливо, десь якісь сумніви, як би вони то десь отут сидять, да, десь щось возникає, або тут проблемка, десь щось ви не розумієте до кінця, так буває, або тут щось не до кінця відчуваєте або довіряєте. Але в будь-якому випадку ця карта ще може сказати, що все те, що зараз покрите, не знаю, в чорному ящику лежить десь чорті зна де, знаєте, то воно вилізе наружу. Можливо, якісь ваші думки, які би ви не хотіли комусь сказати, наприклад, вони вийдуть. Або, можливо, якісь слова, які би ви там не хотіли почути, то вам скажуть. Ну, тобто, ви поняли, да? Світ прольється на якусь ситуацію, фразу або людину, і ви замітите це, ну, подивитесь на ту людину з іншої сторони. А ще ця карта говорить про надмірну емоційність, але емоційність в плані сльози, депресія, холод, відчай, ну, будто все пропало. Але подивимося, що скаже третя карта, можливо, вона розрулить таку ситуацію. Можливо, відстань вас бентежить, тому що це карта відстані, холодності, дистанції, скажімо так, да? На уровні, там, я не знаю, руки, ноги, <laughs> 2 метри і так далі. Да? Можливо, це спілкування через інтернет, або хотілося б відчувати більше тепла, більше пристрасті, тих теплих моментів, радісних, гармонійних, а виходить, що виходить тільки холод, тому що ви або на дистанції знаходитесь, або, можливо, в паузі, наприклад, у відносинах, щось таке. Ну, тобто тут моменти, знаєте, приливи, отливы. Луна, короче, вийшла повна, і ви такі: "Блін, надо погрустить, пойду, не знаю, пару бокальчиків або кофе, що-небудь, закинусь кохвем або конхветкою". І от такі моменти. І по цій карті ще можна сказати, що надія вас окриляє, да, ви на щось надієтесь, і вас це ніби несе. Але будьте готові до того, що іноді надія розбивається вщент і може бути дуже жорстоке і жорстке розчарування. Тому надійтесь на свої сили, вірте в себе, вірте в краще, але на чиїсь там, ну, на когось надіятися можете не надіятися, тому що ожидання, вони можуть бути не такі, як реальність. І може від того може бути ота карта Луна, да, коли буде трохи как бы із колії ви виб'єтесь і буде типу як депресняк. Але все в ваших руках. Карти — це підсказки, це рекомендації, це підсвітить там, де ви, можливо, не бачите, або попередить про щось. А все в ваших руках, відповідальність лежить тільки на вас. Що скаже друга карта? Ой, рибка, це ви. <laughs> Ну, якщо вони дивляться чоловіки, то це рибка, да? Це ви, це ваш архетип. Якщо жінки, то це ваш любовник. <laughs> Почему нет? Або це ваша дуже надмірна емоціональність. В будь-якому випадку ця людина, вона показує, що або ваш партнер теж водний знак, да? Рак, риба, скорпіон, хтось, да? І ви спілкуєтесь, да? І, звісно, він випадає як главним планом, да? Бо ви не планом, а главною людиною, можливо, да? На вересень місяць, тому що ви там разом або живете, або ще щось там. Ось, ще ця карта може говорити про якісь моменти романтики, побачень, от це букетно-конфетний період, <laughs> да, якісь такі моменти, да, тепло, радість, клас, можливо, ви там грустили, грустили, а потім раз і ця людина приїде до вас, або ви до цієї людини, да, або просто зустрінеться на шляху в вересні, да, нова людина, наприклад, нове знайомство, і це буде саме цей партнер. Але ще по цій карті можу сказати те, що якщо ви мужчина і ви мене дивитесь, то вересень місяць, він, звісно, буде трошки як, емоційним, да, і те, як ви піддастеся цим емоціям, так воно й вирішиться далі. Да? Якщо ви впадете в якусь, не знаю, в сказ, в гнів, ну там, що там ще люди в агресію, типу, бо у вас щось не вийшло, то, звісно, місяць у вас буде гавняцьким. А якщо ви там свою енергію перекваліфіцируєте в щось краще, типу, я попробую ще, там, ще, і так зроблю, і так зроблю, і ще щось, не будете там гнобити когось, або себе, або планету, або всесвіт, що ви там якась не така, або якийсь не такий, то ви повірте, ви будете на коні, тому що карта архетипна, вона випадає, ну, не просто так, да? Вона випадає на якісь моменти важливі. О, що скаже друга карта? Опана. Друга карта попереджає, що або вам брешуть, або брешете ви, або брешете ви навіть самому собі. Типа, не можете вийти з кимось пройтися, брешете самі собі, типа, або не хочете. Ну, то есть, десь є оцей інстинкт, не інстинкт, а як кажуть, Забула, коротше, самозванець, будто ви відчуваєте, що ви самозванець, да? Або вас ошукали, ну, тобто десь ви щось не зрозуміли, або вам не дійшло, або, можливо, люди якісь з вами якось повелись, коротше, і ви відчуваєте себе якось, ну, знаєте, ошукано, да? Будто, ну, прям будто на вас вилили грязь, але так, що ви, ну, що це не ви були там, а стояли збоку, але гидко вам, ну, грубо кажучи, да? Такі моменти. І ще дуже багато ця карта говорить про те, що маловато, можливо, інформації у вас для того, щоб, наприклад, якщо ви там працюєте десь на роботі, і у вас робота пов'язана з якимись такими моментами, там, де ви чогось можете не розуміти, то у вас немає просто інформації. Вам треба знайти більше інформації для того, щоб, ну, зробити там своє діло краще, наприклад, да, вивести там в X10, в X50, не знаю, в X150 і так далі. Тобто тут ще момент інформації. Тут або інформація вам іде неправдива, або буде йти, да, або ви, можливо, кому-то там щось неправду, і оцей інстинкт, не інстинкт, я забула, оцей момент самозванця, да, оця проблема, синдром самозванця, от, вона може прослідковуватись у вересні, да? Тобто тут, ну, спитайте в себе, чого я так чувствую, да? Що таке, що не так, блядь, що не так? <laughs> Ваше нутро вам підскаже, тому що риби – це вода, водні знаки, точно так же, як і раки, скорпіони, вони дуже чутливі, вони дуже ранімі і вони дуже, ну, як, інтуїтивні, да? Вони відчувають тільки тоді, коли собі не пиздять, тому що брешуть вони всім, брешуть вони всігда і не брешуть, брешуть це дуже грубо, да? Наверно, нафантазовують, чогось не доказують. Або, ну, от такі моменти, ви поняли, що от воно чувствуєш, коли з людиною розмовляєш, от як у мене були там знайомі скорпіони, ти з ними розмовляєш, і тобі вже гидко рядом з ними стоять, але це не всі такі, це тільки ті, хто, да, там на якихось нижніх вібраціях, да, або, можливо, просто не сошлись енергіями. Так буває, це нормально. Ось, але в будь-якому випадку, да, можуть бути такі моменти, що десь іде все-таки прослідковується якась трошечки брехня. Що скаже нам третя карта? Боже, огонь, іскра, буря, безумие. Це або ваш спасательный круг, <laughs> або ваш спасательный план, в якийсь дійстві, да, план дійствій, що би ви зробили для того, щоб там змінити і так далі. Можливо, змінити там в роботі щось, у відносинах, або просто там в якійсь ситуації і так далі. Ще ця карта говорить про нову ідею, новий імпульс і, звісно, дівчатки, це новий партнер. Знаєте, така от страсть, буря, безумие, вот на одну ночь, на пару ночей, а это служебный, это что-то там на работе может возникать, такі якісь ахи-вздохи, блін, ну вмію одним, має двома, получается, <laughs> кліпать. Якісь такі служебні романи, да, можливо, якийсь там партнер новий прийде на роботу, в смысле, і ви там якось заінтересуєтесь, а можливо, ви прийдете на роботу, там, де вами зацікавляться і так далі. Ну, коротше, це така крута карта, да, така іскрива, така моментальна, імпульсна, тобто, якщо і це ідея, то візьміть цю ідею, спробуйте, не зря вона в вашу голову прийшла. Да? Якщо це партнер, ну, типу, блін, ну, поулибайтесь йому пару днів, да, може, щось там вам сподобається, да, і так далі. Але ще ця карта говорить про те, щоб ви робили те, що вам подобається. Якщо вам щось там не подобається, то зробите Або щоб вам подобалось, або просто відійдіть в сторону, да, і почніть робити те, що, от чого ви кайфуєте, да, от чого у вас страсть, от чого ви чувствуєте себе як на крильях. Да, от такі моменти. Підсказки. Що нам скаже третя колода, прекрасна моя двохстороння? Мені подобається, що вона двохстороння. Ну, типу, це дуже, як на мене, вона багато що говорить. І я не завжди дивлюсь назад, звісно, на задні от ці, але ну, воно щось в цьому є, якийсь шарм, якась магія є в цьому. Що скаже третя колода, перша карта для рибок на вересень місяць? Сонце, Боже, сонце. Це успіх, це радість, це... Який би ви вопрос зараз не задали, який би у вас вопрос в голові не крутився, на всі ответы да. Хочете попробувати ідею нову, пробуйте. Темка залетить, бізнес відкривайте, поїздка вперед із піснею, діти, да, провірте, може вже беременні. Хочете там партнеру щось розказати, розказуйте. Хочете сказати партнеру, що ти хочеш дітей, кажи, він теж хоче. Ну, то есть тут, знаєте, така карта, що що би ви там не придумали собі, хочете нову сумку? Да, вперед із піснею. <laughs> Ця карта говорить про, да, про успіх, про насолоду, про такий крутий момент, коли від щастя, да, ну от, не від щастя, а від успіху, аж ви йдете по вулиці, а тобі аж природа сама, знаєте, ветками кланяється і улибається. Ну, така дуже крута енергетика і аура цієї карти. Але, що саме головне, що ця карта ще може сказати про те, що будьте трошечки не такі горді, да, і не такі зазнайки, бо, знаючи водних знаків, вони іноді бувають, ну, типу, вони все знають, вони все можуть, а потім вони оцим всім починають з себе з середини згорати, тому що може проявлятися якась або зависть, або тривожність, або якісь моменти, типу, що не виходить, а, ну, такі, да, моменти несостиковочки іноді, коли отут одне, отут друге, а отут третє. Тобто тут будьте, не знаю, поблажливіші, може, м'якіші там до себе, може, до людей якихось поруч стоящих, да? Щоб не спалити себе і не спалити людей рядом, коротше, да? Бо сонце у нас, коли шпарить сильно, на вулиці не хочеться сидіти. От і ви так само, да? Фільтруйте, ні, не фільтруйте, балансуйте, отак. Що скаже друга карта? Робота, робочі моменти, фінансові моменти, можливо, в когось ремонт, почему ні? Можливо, в когось якісь переїзди, там, з однієї квартири на іншу, з общежиття на квартиру, наприклад, да, переїзди з таких, може откудись забрати свої вещи, да, перевезти їх додому, можливо, якісь коробки з вещами, там, з фотками, з картинами, отаке щось, да. Ну, і в будь-якому випадку це про трішки повищення кваліфікації якоїсь, да, можливо, ви прийдете на роботу і ви будете стажером, вас будуть навчати, а можливо, до вас на роботу в ваш бізнес прийде стажер, і ви будете його навчати, розказувати, показувати, як це все робиться у вашій професії, да, наприклад. Або в сім'ї якісь, там, як я вже казала, уборка генеральна, там, ремонт, не знаю, щось покрасить, щось побілить, щось десь кудись перенести, оце всі вместе взялись гуртом і зробили за 3 секунди. Ось такі моменти. Що скаже нам прекрасна заключна карта для прекрасних рибок?
Ну, опять же, якщо вони дивляться чоловіки, це їхній архетип, и все будет у вас на коне, естественно. Как может быть по-другому? <laughs> Вот не знаю, наскільки самовлюблені, що у них по-другому не буває. <laughs> А якщо це мене дивляться дівчата, то, ну, вам уже другий раз випадає король кубків. Тобто, може, треба задуматися, якщо ви зараз, наприклад, самотня або просто вільна тигриця, да, то можете звернути увагу на якихось партнерів, да, там, чоловіків на роботі, на вулиці, там, друзів, стоящих рядом. Може, хтось уже давно до вас заграє, а ви, ну, або не бачите, або не хочете бачити, ну, або там ще якісь моменти. Да. Тобто тут, або, як я вже казала, якесь нове знайомство може бути, яке, ну, знаєте, кубкові королі, вони, помимо того, що вони самовлюблені, це таке, всі ми буваємо, да, іноді самовлюбленими, але це, знаєте, вони вміють красиво говорити, вони вам 150 разів розкажуть, яка ви класна, охренительна і прекрасна. Вони вам, боже, та вони вам в рот заглядатимуть красотою своєю, ви їх там одарите, і що вони вам тільки не скажуть, і те подарять, і те подарять, і в ресторан зводять, і в сауну зводять, і в басейн зводять, і там, не знаю, завтрак при свічах, ужин при свічах, ну, коротше, це вся красота, романтизм, да, вони це вміють. Але вони це вміють і можуть іноді для чогось, ну, для себе, да, для вигоди якоїсь, тому що вони хочуть щось отримати. Ну, я думаю, багато хто розуміє, яка тут може бути вигода, <laughs> це тільки ваше рішення, що з цим робити. Але в будь-якому випадку все буде круто, все буде класно, ще й підколодна карта випадає, не видно, да, зараз? Підколодна карта випадає денежна, да, вона говорить про те, що ну, темка мутиться, да, <laughs> що там гроші крутяться, чи як там кажуть. В общем, все буде прекрасно, обалденно, і не... Якщо ви там до чогось ідете, да, ви йдете, ідіть прекрасно, не зациклюйтесь на тому, що щось не виходить. З першого разу, одну класну мисль почула недавно, якщо б вийшло з першого разу, було б скучно. Якби в усіх все виходило з першого разу, ну правда було б скучно, люди б не стрімилися б до чогось, бо вони б знали, що все, на ізі. Поэтому просто робіть своє діло, яке вам подобається, просто йдіть за своєю там мрією, мечтою і всім іншим, і щоб у вас все було класно і прекрасно. Любіть себе, звісно, уважайте себе і не розмінюйтесь на менше. А якщо вам потрібна моя допомога, ви можете звернутися до мене. Отут буде Інстаграм, я вам допоможу, тому що я тут саме для цього.